Давай, братику мій.
Шановні жителі громади, вже сьогодні запрошуємо вас на концерт гурту «Не ждали», який відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль в приміщенні будинку культури. Захід безкоштовний та благодійний, вхід вільний. В програмі концерту авторські пісні гурту та всім відомі українські народні хіти. Чекаємо на вас вже сьогодні.
Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, Бобровиця. Дякуємо вам, що підтримали нас і прийшли до нас на захід. Дякуємо вам всім, дякуємо справжнім українцям, всім, хто залишився тут, всім, хто допомагає нашим Збройним силам України. Я скажу як, який час, такі пісні зараз. Пісні про те, що навкруги нас робиться, про наших захисників, на підтримку їм написані майже всі ці пісні. Мої пацани, братами стали вже вони. Мої пацани, пліч-о-пліч, спина до спини. Мої пацани, що поруч б'ються за життя. Мої пацани, мої ви браття, кращі дівчата Україну бережуть, взяли в руки зброю, тож нікому не здадуть. Гарну вроду мають і чарівні голоси, згинуть кляті орки від їх вбивчої краси. Воїни безстрашні один одного тримають, справжні українці завжди всіх перемагають. Стануть брат за брата, завжди прикривають спину, гідно ворога зустрінуть і Збройні сили України.
Збройні сили України. Збройні сили України.
Мене звати Валерія, я з міста Бобровиця. Мені дуже сподобався концерт, запальний колектив, гарні пісні. Бажаю, щоб розвивалися далі, було багато слухачів та все складалося добре.
Мене звати Наталія. Мені дуже понравився концерт, е, особливо пісня «Волонтер». Е, Я дуже задоволена цією групою. Я вперше була на ній і думаю продовжити її слухати. І бажаю, щоб вона ніколи не розпадалася і збільшувалася. І щоб усі були цілі і здорові.
Першу пісню, яку я почула, «Мої пацани». О, я дуже вражена. Я попросила своїх. Е, Коля теж в перші дні війни був, ми з села Кобищі. Дуже вражені, ну, без питань. Я бажаю всього найкращого, е, творчих всіх натхнень. Ну, е, в теперішній час вони дуже тримаються, і завдяки їх тримаються наші хлопці і дівчата. Завдяки цих пісень, які вони виконують, всіх благ і швидкої перемоги. І хай е, побратимів посестрів береже Господь Бог. І ми зустрінемося в Прилуках. Обов'язково приїду.
Вітаю, мене звуть е, Саша, це моя дружина Наталя. Ми з радістю приїхали нарешті на концерт е, гурту «Не ждали». Е, наша любима, улюблена пісня – це е, «Там, де моє небо». Вона надихає, вона така натхненна і е, завжди і в дорозі її слухаємо е, багато, і співаємо під гітару навіть вдома буває. Так що е, класна пісня. Бажаємо гурту, звичайно, нового натхнення і бажано, звісно, щоб уже переможного натхнення, щоб це було вже мирні пісні. Але е, дякуємо за те, що вони дійсно надихають е, е, своїм, е, своєю творчістю, і дуже приємно слухати, коли їх пісні є по радіо, по, е, вони набирають, я так думаю, популярності, і їх, да, до, не тільки на, на наших місцевих хвилях їх чутно, але і на, на Радіо Рокс іноді включаються.
Потужно.
Це дуже приємно почути рідні голоси. Так що нових успіхів, нових пісень, хай більше радують і надихають нас всіх.
Да, і позитивно нас е, е, просто зарядили такою енергією весь зал. Дуже вдячні вам. Я охрипла, <laughs> співала. Ці пісні улюблені, це хіти, це взагалі зараз найулюбленіший такий український гурт, е, принаймні мій, і їх творчість просто вона найкраща. Дякуємо.